В Теннесі це називається гріц, на заході України називається Банош, в Індії це Упма. А це каша. В даному випадку грузина каша. І сьогодні приготуємо версію з елементами всіх трьох страв. Почнемо. Привіт, це Adam The Hungry Eyes TV, а це Comfort Food, де людини з американського півдня, яка живе в Україні і готує індійську їжу. Почнемо сьогодні з того, що нам потрібно буде в самому кінці, а це витомити жир із. Копченої під черебини. Чиво на найбільш підходить, але якщо немає такої, то це теж ок. Поставимо на невеликий вогонь і не чіпаємо. Гріт це каші з нікстематизованої кукурудзи, що дуже розпосуджено на американському півдні. А кокос і спеції є складовими індійської здрави. І замість рослинної олії для татки, тобто для розігріву спеції. Ми використовуємо жир із шкварок, як роблять на заході України. Фу! Так, під черевину такі не чіпали, і тепер в нас є достатньо жиру. От як я люблю шкварки. Кому сподобається м'якше, кому сподобається хрумтіше. Робіть, як вам подобається. Так, шкварки готові. Жири відклали на потім, бо знаробиться. Приготуємо гріт. В Тенесі починають з жиру, але ми його відклали на потім. Для більшої низькості ми використовуємо кокосову олію. Вона швидко розтане, тому вже тримаємо спеції поруч. Кладаємо трошки грячіці і трошки фенхер. Додаємо гріц, перемішуємо, щоб підсмажився, де більшого смаку. Більше жару, більше смаку. Додаємо воду. І як не перемішуємо трохи солі. Сьогодні ми готуємо гріц, але насправді можна використовувати паленту або манку, що дуже часто зустрічається в Індії. Насправді, всі три страви мають дуже схожі походження. Різниця лише в деталях. на заході України на банош насипають шкварки і точно бринзу, солони кози чи сир. Так, наш гріц тіпить і згушується. На пів склянки Гріц, ми додали дві склянки води, і цим подобається страва. Із жменки гріц ми отримуємо багато їжі. Отже, коли Гріц зустився, ми додаємо кокосового молока. Ми в цю страву додали багато різних жирів, і можливо ви переживаєте, що вони не поєднуються, але не приймайтеся, вони чудово поєднуються. Так, наче все готово, пахне просто чудово, насипаємо. Додаємо зверху нашу черевину. Ці шкварки просто чудово вийшли. А тепер знадобився жир, який ми відклали на потім. Додаємо чилі і листя карі. Тихенько шпарчить. Ми пахне просто чудово. Свинячий жир і листя карі класно поєднується. Наливаємо зверху. І для краси і свіжості додаємо трошки кінзи. От бачите, як наша одія разом зі смаком просеклась по всій тарілці, І ось тово наш американський хліб або індійська упна, або український банош. Тож приготуємо напір. Ми зробили наш гріц, чи бонус, чи упну. Нам потрібно на <плес> нього напі. Я думаю, віскі саур буде класний вибір. і оскільки в нашу страву ми додавали кокос, то я думаю, що скотч буде хороший вибір замість бурбону. Бо скотч і кокос класно поєднуються. Достали шейкер, додаємо цукровий сироп. Сік лимону. І для димку індійські в віски. Знову ж віскі і кокос — класного поєднання. Білок для піни, бо людям подобається піна в саурах. І їх можна зрозуміти. Зболтнули, процедили, дістали лід. І збовтами ще для більшої піни за допомогою льоду ми охолоджуємо напій, але збовтуємо далі, щоб додати якомога більше піни в коктейль. Ця піна дає класну повітряну текстуру, яка чудово пасує до нашої страви. Ідеальний сніданок. Це дуже смачно. І так, в нас є гріц, і дуже багато кокосу, бо ми додали кокосове молоко і кокосову олів. Смачний, насичений, поживний і копчена печеревина класно йде до кокосу. Фінгіду цікавий вибір. А чому цікавий? Для людей, які куштували мак данки, а саме ці котлети на булках, цей смак буде дуже знайомий. Ці котлети роблять з свинини фенхілю і інших спецій. Але фенхіл тут ключовий. і ці смаки капець, як смачний разом. І віскі саур, додинку і кокосу подобається.